Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачного, ніжного та соковитого кролика. І для цього нам потрібно тушка самого кролика, цибуля, морква, спеції та сметана. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми попередньо тушку кролика замочуємо на кілька годин у холодній воді. І далі підготовлюємо наші продукти наступні. Для цього беремо 5-6 ось таких досить великих цибулин, розрізаємо навпіл, знову на половинку та подрібнюємо. Ось так у нас повинна виглядати цибуля. Далі додаємо сюди трішки олії для смаження та відправляємо все смажитись. Якщо у вас є ось такий казанок, як у мене, який підходить як і для смаження, так і для випікання, можна зразу готувати в ньому. Якщо ж нема, окремо готуємо на сковорідці, потім перекладаємо у форму для запікання. Поки відправляємо на невеличкий вогонь нашу цибулю та на ось такій дрібній терці натираємо одну досить велику морквину. І коли наша цибуля уже ось так стала трішки прозорою, напів приготувалася, додаємо сюди моркву, яку ми тепер підготували. Перекладаємо усе сюди разом та гарно вимішуємо. За потреби можна додати ще трішки олії, але не занадто багато. Та відправляємо на плиту до повного приготування. Далі беремо чесничок, кількість можна коригувати за своїм бажанням. У мене три ось такі досить великі, та нарізаємо їх на пластинки. І далі чекаємо, поки підготується цибуля з морквою, та розділяємо нашого кролика. У мене він вагою приблизно 1 кг 300 г. Я розділяю його на частинки, ось такі доволі немаленькі. Та буду викладати їх зверху на ось цю цибулеву подушку. Коли вона вся готова, половинку приблизно відбираємо у посудину, а половинку залишаємо на дні посуду, в якому будемо далі готувати. Викладаємо сюди зверху лавровий листок та приблизно половину нарізаного нами часнику. Можна за бажанням додати ще паприку чи будь-які спеції, які вам подобаються. Але я люблю, коли їх мінімум. Далі, зверху сюди ж викладаємо тушку кролика, яку ми попередньо порізали. Ось так гарно та щільно.
До залишків нашої засмажки викладаємо решту часнику, перець та сіль. Усе коригуємо до свого смаку. Та приблизно 7-6 зернин духмяного перцю. Вимішуємо ретельно та ось так застеляємо зверху. Бачимо, по факту, кролик готується досить та досить швидко і просто. Абсолютно ніяких додаткових маніпуляцій з ними робити не потрібно. Тепер нам залишилось додати сюди сметану. Беремо пропорції приблизно 1 до 1. Можна, звичайно, і саму ж сметану, але я люблю, коли ось так наполовинку з водою. І дивимося, щоб ось ця вся рідина покривала кролика повністю. Поправляємо, накриваємо кришкою та відправляємо у духовку при температурі 220 градусів на 1 годину. Ось так, бачимо, виглядає наш кролик після години часу. Гарно протушкований і бачимо, м'яско дуже ніжне і ось так гарно ретельно пропечене. Досить гарно відстає від кісточки. Тобто наш кролик приготований правильно. Можете за бажанням ще, якщо забагато рідини, покласти на 10 хвилин без кришки, але я цього не роблю, тому що він тоді має дуже-дуже ось цю ніжну, гарну соковитість. Ну і, звичайно ж, друзі, зараз глянемо, що ж у нас вийшло. Кролик гарно та рівномірно пропечений, має гарний ніжний ось такий смак, аромат, м'якість та надзвичайну соковитість. Подаю я зазвичай з пюре картопляним, якимись овочами, в даному випадку помідорки, та сам кролик. Ви подивіться тільки, як багато засмажки і наскільки гарні ароматні ці шматочки. І, звичайно ж, зараз ближче глянемо на саме ж м'ясо кролика. Воно виходить дуже ніжне, ось таке навіть крихке, ідеально відділяється від кісточки та надзвичайно соковите. Подивіться, навіть не потрібно ножем різати. Злегка притискаєте, і м'ясо готове. Навіть від натиску ножа видно, наскільки воно соковите. Тому, друзі, однозначно рекомендую, приготуйте кролика за цим рецептом. Він максимально простий, не потребує якихось надзвичайних продуктів, а виходить мега та мега смачним. Тож, друзі, обов'язково зберігайте собі рецепт, готуйте, смакуйте та не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. А я вам, як завжди, бажаю смачного, готуйте, смакуйте та до зустрічі!